Доброго ранку.
Доброе утро.
Ми вже на гостьовому майданчику, і в нас в гостях Олександра Кісіленко, Ольга Михайленко та Віталій Похилівецький. Це учні десятого класу ен ве о ліцею школи номер вісім біолого-хімічного профілю.
И одиннадцатого Александра.
І одинадцятого. Так, от Олександр одинадцятого класу, доброго ранку вам.
Да, одиннадцатого.
Е, ну, нам сказали, що кожен із вас – це зірка а, у своєму випромінюванні, так? Чим саме ви пишаєтеся, які досягнення ви вже здобули і що можете про себе сказати кожен з вас, декілька слів?
Ну, у цьому році я брала участь у Олімпіаді з екології. Е, На міському рівні було четверте місце, і потім на обласному третє.
Угу.
І з хімії у Малій академії наук. Тож то е, в області було перше місце, я їздила на всеукраїнську.
І як?
Ну, в мене була участь, але м, змагатися з одинадцятикласниками було дуже, дуже, дуже важко, але дуже класно.
Важко. Угу.
Угу, хорошо.
А Я на міському рівні зайняла перше місце біологія, хімія та історія.
Александр.
А На області перше місце хімія і потім поїхала на всеукраїнську, але там нічого не зайняла. І друге місце біологія та історія. Але до того ж я також займаюся в дитячій телевізійній студії «Кураж», і я в цій студії вже не вперше.
Угу.
І а, а, беру участь як асистент ведучого.
Угу. Хорошо. Виталий.
Ну, цього року я мав перемоги на міському конкурсі імені Петра Яцика, е, конкурс творів імені Тараса Шевченка мав перше місце, в конкурсі історії мав перше місце. Так само мав і е, друге місце з історії на обласному етапі. Цього року я приймав участь у конкурсі Тараса Шевченка на всеукраїнському етапі, де зайняв друге місце. Також я пишу свою власну музику і виступаю з нею на концертах та конкурсах.
Вау, власна музика. На якому, яким інструментом ти володієш?
Фортепіано.
Угу.
Фортепіано.
До того ж він написав гімн нашої школи.
Да вы что.
Ну, так, да.
І ще гімн вашої школи написав.
І
В следующий раз приходите и поете его.
Слухайте, дійсно талановита молодь так.
Э, так, мы знаем, что восемнадцатого числа будет день открытых дверей у вас в школе. Э,
Так.
так.
и не только в первый класс можно uh-huh. пойти, но и в, часто в пятый приходят, да, к вам?
І в десяте, в
І в десяте
И в десятый.
одинадцяте.
одинадцяте.
Расскажите более подробно, детально.
Ну, вісімнадцятого числа о вісімнадцятій годині, це буде день відкритих дверей в нашій школі. Ну, будуть представляти е, профілі, ну, профілюючі класи, це економічний та біолого-хімічний клас. І буде невеликий квест для тих, хто буде переходити до нашої школи, для нашої, до нашої школи. І, ну, і діти будуть е, Ну, ознайомлюватися з тим, що є у класах, з деякими вчителями.
А який зміст цього квесту буде? Тому що квест – це ж завдання.
А, ну, так, вони...
Вчителі готують завдання, і діти приходять і в такій ігровій формі ознайомлюються з нашою школою.
Так. Так.
Угу. Ми знаємо, що е, під час цього квесту, можливо, або взагалі під час відкритих дверей можна отримати посвідчення водія категорії Б. Яким чином?
Это при окончании, я так понимаю. Это, наверное, при окончании школы вы получаете
Так, так. Ну, у десятому класі будуть йти більше як е, теоретичні зада- з- заняття, це, ну, вчити знаки і все інше, а от у одинадцятому то Олександр.
Це вже практика, ти можеш, а, наприклад, навіть під час навчання, а, тобто якщо в тебе урок фізкультура, то ти можеш піти і водити, ну, взяти авто з вчителем.
Взяти авто?
І...
А де, ти, де взяти авто?
учителем физкультуры?
<laughs> Ні.
В школі є інструктор.
Насколько у людей грани-то, да? Физ- Физрук и трудовик, на кента навек.
А ні, у нас <laughs> ні.
Угу.
Е, окремий вчитель по вождінню.
Угу, угу.
Угу.
І тобто він збоку тебе інструктує, і ти водиш. У нього є педальки з, га... з тормозом та сцеплінням, не знаю, як на українській мові,
Угу, угу.
Ага.
і ти їздиш по місту.
В нього є педальки, це добре. А машину де ви берете?
В
Ну,
У школу.
машині, ой, в школі.
в школе, в машине, в школе.
У, у школі. Ну, є.
Хорошо, а э, это может сделать, э, к- э, это все делают или это м, как вот захочешь?
Ну, це взагалі за бажанням і ще по, о, за віком.
Е, Потрібно написати там, ну, заяву,
Ага.
І, і плюс ще вік.
все офіційно.
Ну, тобто, хто буде випускатися, йому вже буде там сімнадцять років, та ті можуть.
сімнадцять років, так.
Ну,
Ага, то есть если нету, то...
Угу, угу.
Мгм. Очень интересно. И, и часто ли приходят к вам, э, вот,
Що? Так.
З інших шкіл навіть
да,
да, є.
приходять, так.
да, да.
Але вони після вже, там у нас графік є, і вони після двох, після третьої водять.
Ну, да, тобто ті, хто у школі, вони раніше, а всі інші.
А часто ли приходят к вам, вот, например, учились в одной школе, а потом приходят и говорят: хочу учиться в, в лицее, в, в школе восемь.
Ну,
Такое бывает
Да,
так, у цьому році, так, у
часто?
досить часто.
нас.
Досить часто.
А чому так відбувається, як ви гадаєте?
Ну, хіміко-біологічний, наприклад, факультет, то це майбутні лікарі і хіміки-біологи, тобто вони приходять, щоб отримати на, не на академічному рівні, а на профільному рівні предмети знати.
Угу, угу. А кожен з вас е, має на меті пов'язати свою подальшу долю
Так.
Так.
саме з чим?
Хімія, біологія. Ну, тобто в мене зараз одинадцятий клас,
І де ти будеш далі навчатись?
Я догадываюсь, где. Может, у нас открылся к- какой-то университет медицинский?
а зовсім ні.
<laughs> Нет?
Не обов'язково.
Вы меня удивили.
Вона, можливо, бути фармацевтом хоче бути, наприклад.
Хорошо, а где же?
Ні, я хочу бути лікарем. До того ж, ну, на меті ставлю бути хірургом, але це вже як вийде.
Ух.
Так.
Так, Віталій, а ви?
Это же прогуливать пары нельзя, вы же понимаете, это ж не тот...
Ну, взагалі, я вважаю, що українська мова буде моїм е, таким у житті, або історія.
э,
Але ти навчаєшся на біології.
Українська мова, але навчаюсь на біологохімічному.
Так.
Мені подобається українська мова, Тому що як дійсно, як ми патріоти, то ми повинні її розвивати, покращувати, збагачувати.
Угу. Угу.
Бо доки існує українська мова, доки, доти існує її народ, доки існує нація.
Зрозуміло. Угу.
Це, тому ми повинні її вивчати.
А як ти будеш...
Вот сейчас вы говорите больше как депутат, честно говоря.
<laughs> Скажіть, будь ласка, Віталій, як ви, е, власне, будете покращувати е, за допомогою української мови і втілювати в життя е, ті декламації, які ми щойно почули?
<laughs> Ну ладно.
Ну, я взагалі хочу бути вчителем історії і, або вчителем української мови.
Угу. Угу.
І я вважаю, що навчати...
Будете розвивати, так, цей напрямок?
Так.
Угу.
І я таким чином хочу розвивати цей напрямок, щоб діти навчалися грамотно говорити, грамотно писати, щоб українська мова стала популярною, щоб збільшувати, збагачувати її.
Угу.
Мгм.
Дякуємо, чудово.
Добре.
А ви?
О, я, ну, я хочу більше пов'язати своє життя з хімією, тобто хімік-технолог, ну, десь туди. Але я ще, але я ще у десятому класі.
Днепропетровск? Нет?
М?
В Днепре, я знаю, есть такой фак- э, институт.
Я, я ще не впевнена, куди я хочу поступати, але...
Еще не знает. Мгм.
Екстрасенсом вам не стати.
Ви ще не знаєте.
Да.
Ничего страшного, у меня другое направление. Я люблю украинскую мову. Так.
Ви всі є учасниками а, олімпіад, і, знаєте, багато хто е, намагається отримати медаль, там. Але життя показує, що потім, ну, ми вже можемо з Дмитром це казати, що всі ці там червоні дипломи або медалі, вони, на жаль, не мають такої сили, е, якої ми їм надаємо під час навчання. Що на це не дуже звертають увагу, а все ж таки е, треба ще щось робити, навчатися, знову ж таки е, доказувати свої знання. Олімпіади вам допомагають е, при вступі? Є якісь, можливо, пільги е, потім, якісь там, не знаю, так,
Какие плюсы в этом, в общем?
Так, звісно. Ну, це, по-перше, це практика, тому що, ну, от, є різні типи олімпіад. Ну, є олімпіади, де ви приходите, просто пишете самі завдання, а є, от, як Мала академія наук, там е, більше йде, що ви виступаєте зі своїм проєктом, який ви готували науково.
як галочки, так вам потім?
Так, а потім, якщо ви займаєте якесь місце, то є ще додаткові бали при вступі з цього предмету, який
Угу. Угу. Угу.
Але це лише якщо на всеукраїнському рівні.
Да, на всеукраїнському рівні.
Тобто олімпіади, які на всеукраїнському рівні, вони засвідчують вашу м, перевагу, так, так, серед інших абітурієнтів.
Вони.
Зрозуміло, у цьому році...
Я думаю, что уже пора вам желать удачи.
А, вже час.
Прямо сейчас. Я почти, да. Я, ну, уже, уже знаем, что куда они будут поступать. Ну, почти все. Уже понимают, куда они будут поступать, поэтому э, думаю, что да, и восемнадцатого числа побольше вам э, людей, которых вы будете, я так понимаю, вы будете там главными э, людьми, которые будут встречать
Ну добре, тоді ми бажаємо вам вдачі.
Ну так, звісно.
всех детей и будущих школьников, возможно.
Ну, тоді щасти вам, перемог і, звичайно, потрапити до того навчального закладу вищого, на який ви плануєте і мрієте.
Дякую.
Дякую вам.
Ну, а ми рухаємося далі.
Да, спасибо вам большое. Увидимся после небольшой рекламы.